Здоров'я бажаю, дорогі херсонці! 11 листопада 2022 року – день, коли вулиці Херсона і населених пунктів правобережжя наповнились свободою. Коли довгу тишу перервали гучні овації, посмішки та вигуки «Слава героям!». Героям, завдяки яким ненависні триколори і недолугі банери «Росія здєсь навсєгда» зникли назавжди. Вільні разом! Військові, які вибороли цю свободу у запеклих боях, люди, які стояли на центральній площі і зустрічали своїх визволителів, кожен і кожна, хто допомагав, підтримував, чекав. Сьогодні ми також згадуємо тих, хто не повернувся з боїв, хто віддав своє життя за нашу свободу. Їхня пам'ять завжди з нами у кожному серці. Вічна пам'ять загиблим захисникам і захисницям України. Ці ударні дрони, які складають дату звільнення, незабаром полетять туди, де триває боротьба. Вони допоможуть звільняти Олешки з мальовничою пустелею та рукотворним лісом, Нову Каховку з унікальними кам'яними вишиванками, Генічеськ з теплим морем. Всі наші міста і села, які чекають своїх захисників і захисниць. Я знаю, що ми неодмінно усі разом святкуватимемо дату звільнення всієї Херсонщини, кожного з 696 нескорених населених пунктів. Ми вільні разом на шляху до перемоги. І цей шлях приведе нас до дня, коли на нашій землі не залишиться жодного російського окупанта. Слава Україні!